5 мільйонів доларів за мовчання і сприяння. Старший групи прокурорів справи Фірташа Ігор Стаднік утік до Канади і ще й отримує пенсію з України. Він мав бути ключовою фігурою у процесі проти Дмитра Фірташа, якого США звинувачують у міжнародній корупційній змові. Замість цього Стадник роками покривав інтереси олігарха. Паралельно офіс генпрокурора зливав справу, узгоджуючи тактику затягування і нівелювання доказів. У 23-му році Стадник виїхав до Канади, отримав статус тимчасового захисту, а потім і ПМЖ через юристів Фірташа. Але ще рік значився у штаті офісу генпрокурора і отримував зарплату. У 24-му почав ще й отримувати пенсію. Фото Стадника стерли з реєстрів, сайтів і соцмереж, аби приховати його присутність у прокуратурі. Відповідальність лежить не лише на ньому, а й на тих, хто очолював правоохоронну систему і вертикаль, і давав йому зелене світло. Стадник у змові з детективами БЕБ блокував роботу. Разом вони затягували погодження обшуків і доступу до документів, створював умови для неформального вирішення питань. Його дії коштували державному бюджету сотні мільйонів гривень. Керівники Генпрокуратури та БЕБ Костін і Перхун закривали на це очі. Стадник не лише уникав відповідальності, а й отримував виплати з бюджету. Якщо такі випадки й далі залишатимуться без реакції, Україна втратить довіру партнерів і контроль над власною економікою. Чи готові ми це терпіти? Хочеш більше? Наш телеграм.